Розвиток культури у Галицько-Волинській державі був продовженням кращих здобутків давньоруської культури київської доби. Роль центрів освітнього життя відігравали церкви і монастирі. Рівень писемності та грамотності серед мешканців князівства підвищився. Письменні люди були серед ремісників, дружинників і торговців. Освічені люди працювали при дворі князя, бояр та єпископа. Вони готували тексти грамот, вели листування з іноземними володарями, поширеною мовою діловодства та дипломатичної переписки була латина. Для письма здебільшого використовували берест. У Звенигороді, Галичі, Львові та Перемишлі користувалися бронзовими писалами, стилосами для писання на воскових табличках. За час правління Льва Даниловича у місті Холм було переписано два Євангелія. В них поряд із церковнослов'янською мовою вживали слова і звороти народної української мови. Ці тексти належать до найдавніших східнослов'янських редакцій Біблії. Князь Володимир Василькович шанував книжну науку, тому сучасники назвали його філософом, якого не було перед тим і по тому не буде. У Володимирі він заснував книгописну майстерню, де було виготовлено кілька сотень книг, кожна з яких стала витвором мистецтва. Літописці були людьми високої культури і великих знань. Для написання історичного твору вони використовували поеми Гомера, візантійські хроніки, праці Іларіона тощо. Однією з найвидатніших культурних пам'яток початку XII-XIV століть є Галицько-Волинський літопис. У ньому описані події, які охоплюють період 1201-1292 років. Над цим історичним зведенням працювало 5 авторів-укладачів. Галицько-Волинський літопис складається з двох частин. У першій частині, яку писали в Холмі, йдеться про події на Галицькій землі. Центральною фігурою є постать короля Данила, якого літописець описує як доброго, хороброго, мудрого. Друга частина бере початок від 1261 року. Написана вона за часів Володимира Васильковича і присвячена Волинській землі.
Галицько-Волинський літопис має переважно світський зміст. Незважаючи на книжний стиль, його творці часто вдавалися до лексики та фразеології тогочасної живої народної мови. Особливістю літопису є тема першості галицько-волинських князів у справі об'єднання всіх україно-руських земель. Автори, звертаючись до часів Аскольда і Діра, обґрунтовують успадкування Галицько-Волинським князівством політичних традицій Київської Русі. Червоною ниткою проходить у творі патріотичний заклик «краще на своїй землі кістками лягти, ніж на чужій славними бути». Певну частину літопису складають слави, величальні пісні фольклорного походження про князя і його дружину. Високого рівня досягла галицько-волинська архітектура. Дерево залишалося найпоширенішим будівельним матеріалом 12-13 століть. З каменю зводили переважно храми та князівські палати. У містах Перемишль, Звенигород та Галич церкви будували із рідкісного білого каменю. Найдавнішою архітектурною пам'яткою волинського будівництва став Успенський собор у Володимирі. Його створили у 1160 році за зразком одного з соборів Києво-Печерської лаври. У сучасному Володимирі Волинському збереглася Васильківська церква у формі ротонди. Легенда відносить її побудову у часи князя Володимира Великого, але перші згадки про неї припадають на 14 століття. Оригінальною була і галицька архітектурна школа, яка поєднала візантійські елементи з європейським романським стилем. На території Старого Галича було знайдено залишки 30 церковних будівель. Своїми розмірами, прикрасами та внутрішньою оздобою виділялися церква святого Пантелеймона, єдина, що збереглася до нашого часу, Спаська церква, церква святого Іллі, а також Благовіщенська церква. Король Данило зробив великий внесок у містобудування Галицько-Волинської держави. Він виступав ініціатором зведення великої кількості храмів. Під його началом було збудовано нову столицю Холм. Будівельним меценатом був також і князь Володимир Василькович. За його сприяння було споруджено нові міста і кам'яні вежі, зведено муровані церкви та прикрашено їх коштовними іконами. Особливою красою відзначалася церква святого Івана. Стіни і куполи храму були розписані золотими і блакитними фарбами, окремі деталі внутрішньої церкви виготовлені із золота, у вікнах стояли вітражі, римське скло, а портали оздоблені білим та зеленим каменем. Перлиною галицької дерев'яної архітектури була п'ятиповерхова наскельна фортеця Тустань у Карпатах.
Основним видом образотворчого мистецтва залишався іконопис. Галицько-Волинський іконопис був продовженням здобутків Київської школи іконопису. Найвідомішими іконами галицько-волинського періоду були ікона Богоматері Одегітрії з Покровської церкви Луцька, Ченстоховська ікона Божої Матері з Белза та ікона святого Юрія Змієборця. Появу Луцької ікони відносять до кінця XIII століття. У її створенні, ймовірно, брали участь як місцеві іконописці, так і митці, які приїхали із Києва, рятуючись від монголо-татар. Ікона Богоматері була проголошена покровителькою Волинської землі. Вона віддавна славилася чудотворними властивостями, захищаючи місцевий люд від різних напастей і зла. Галицько-волинський іконопис XII-XIV століть відповідає усім строгим канонам Візантійської церкви та вимогам православного ікономалювання. Новими рисами у цьому мистецтві стало проникнення у нього реалістичних тем та образів, використання нових технік та стилів. Релігійні образи все більше втрачали колишню нерухомість і нерідко набували живих портретних рис конкретної людини. У Галицько-Волинську добу вдосконалювалося мистецтво емалі. Цією технікою прикрашали діадеми, нашийники, книжні оправи, колти, медальйони, боярські ланцюги, барми, нагрудні хрести, енколпіони. Бурхливий розвиток культури був зумовлений відкритістю Галицько-Волинської держави, культурним впливом з боку Візантії, країн Європи та Сходу. В цей час сформувалися основні риси української культури та поглибилися зв'язки із культурою інших народів.